Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та ММА. Поїхали! Олександр Усик під час другої прес-конфи, присвяченій бою з Дюбуа, знатно під'їбнув Ф'юрі за його намір провести мордобій з Френсісом Нганну. Пряма мова. Я дивився, що МакГрегор набрав зараз нормально ваги. Гей, Коноре, давай завалимо з тобою бійку на Уемблі. Екс-чемп Тоні Бельвю поділився думками про цирк за участі Ф'юрі та Нганну. Пряма мова. Я не вірю, що Нганну думає, що переможе. Френсіс чудовий потужний атлет, але він не боксер і ніколи ним не стане. Якби Тайсон захотів, він прибрав би Нганну за один раунд. Абсолют легкої ваги Девін Хейні потрапив за грати. Як стало відомо, копи зупинили машину Девіна за порушення ПДР. Під час обшуку в авто було знайдено пістолет. Таким чином, Хейні був заарештований за зберігання зброї. Судове рішення у цій справі пройде наступного місяця. Так що цілком можливо, що бій Хейні з Девісом відбудеться прямо в тюряжці. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось.